Ну а до закінчення президентських виборів у США чинний глава Білого дому Джо Байден зосередиться на питаннях допомоги Україні і Близькому Сходу. Про це пише видання Financial Times. Журналісти зазначають, що до кінця свого президентства він хоче забезпечити нам максимальну підтримку на випадок приходу до влади Дональда Трампа. Крім того, Байден планує зробити акцент на припиненні війни між Ізраїлем та Хамасом. Як зазначається, угода про припинення вогню, укладена за посередництва Байдена, може звільнити Гарріс від необхідності, від необхідності обговорювати це питання під час виборчої кампанії. В Міністерстві оборони розповіли про нову позначку у резерві плюс при оновленні даних. Так, за словами заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко, ті, хто вчасно оновив військово-облікові дані в застосунку, побачать нову позначку, в якій буде вказано «дані оновлено вчасно». Таким чином, пояснила посадовиця, військовозобов'язані отримали можливість під час перевірки працівниками Т Ц К і поліції показати, що вони справді вчасно оновили дані, а відтак уникнути штрафу.